Лікарі, розкажіть про самі дивні ситуації, що траплялися у вас на роботі. Не засовуйте всякі пляшки в дупцю, розповідаю докладніше. До мене прийшла пацієнтка зі скаргою на чужорідне тіло в тому місці. Я оглядаю її і дістаю звідти запаковану пляшку енергетика. Я запитую, як вона туди потрапила, і пацієнтка каже, що таким чином вона ховає пляшку від свого чоловіка, тому що він не любить, коли вона п'є енергетичні напої. Дідька лисого, цей світ ніколи не зміниться. Я фармацевт. Якось увечері прийшов чоловік, який здавався стурбованим. Чоловік, у мене був інтимний зв'язок із жінкою, з якою я не маю наміру підтримувати тривалі стосунки. Так, він просто взяв і сказав це так. Я, ну добре, я вважаю, що у вас щось сталося, або ви не використовували захист. Як давно це сталося? Чоловік, вчора о сьомій вечора на дивані. Воу-воу, занадто багато зайвої інформації, мені достатньо було знати приблизний час. Я, у нас є таблетка екстреної контрацепції, і оскільки минуло ще не більше сімдесяти двох годин, чоловік, так, і я вже дав їй цю таблетку вчора відразу ж. Нам хотілося б дізнатися, чи можемо ми зараз дізнатися якимось чином, чи вагітна вона. Я, на жаль, ні, їй доведеться почекати близько трьох тижнів, щоб подивитися, чи будуть у неї місячні, і якщо їх не буде, то тоді вона може здати тест на вагітність. Ви можете здати аналіз крові, якщо хочете отримати результати швидше, але для цього теж потрібно почекати щонайменше кілька тижнів. Чоловік, а що щодо мене? Чи можу я прийняти що-небудь, щоб запобігти вагітності? Якісь мультивітаміни або мінерали? Я, ні, сер, не існує зараз таких засобів для вас, які могли б допомогти запобігти вагітності цій жінці. Я плюхнувся на диван, а між подушками, як виявилося, стирчав огірок. Я сів прямо на нього, і той зайшов усередину. Я дев'ять років пропрацювала медсестрою у невідкладній. Одного разу о першій годині ночі до нас на швидкій привезли хлопця, який розповів нам приблизно те саме. Каже, він робив салат, огірок упав на підлогу. Він посковзнувся і впав просто на нього. Ага, мій юний друже, о першій годині ночі ти, стоячи з голим задом, вирішив зробити собі салат. Після чого твій чарівний огірок, що не підкорюється законам фізики, випадково ідеально залетів у твою пряму кишку, тому що ти такий невдачливий бідося. Один чоловік весь час приходив до нас і говорив, що він не срав сім днів. Зазвичай після такого потрібно провести ректальне дослідження пальцем. Саме тому він до нас і приходив. Пацієнт з'являвся щоразу, коли у нас на роботі з'являлися нові лікарі, які не знали його хитрощів.
Кілька років тому я працював у сфері дослідження та лікування раку. Є чимала кількість людей, які відмовляються від операції з видалення пухлини, тому що думають, що народна медицина або молитви теж можуть спрацювати. Одного разу у нас був пацієнт з меланомою на гомілці. Лікар хотів зробити звичайну операцію з видалення цього, але пацієнт відмовився і пішов, бо хотів вилікуватися молитвами. Повернувся через кілька місяців, тому що меланома стала більшою. Нам довелося ампутувати ногу. Майже впевнений, що до того моменту у нього також були проблеми з лімфатичними вузлами. Ось дві історії, які сталися у мене кілька годин тому. Перша історія. Слова одного з пацієнтів. Я вийшов голим на вулицю, хотів попрацювати у себе в саду і раптом послизнувся. Саме так ця здоровенна картоплина і опинилася у мене в задниці. Друга історія. Звідки у вас на животі це ножове поранення? Я поклав ніж на кухонний стіл і забув, що він там. Трохи згодом я випадково на нього напоровся. Це сталося, коли я навчалася в медичному і проходила практику в акушерсько-гінекологічному відділенні. Пацієнтка. А на кого буде схожа дитина? Я. Що ви маєте на увазі? Пацієнтка. Ну, в сенсі, вона буде схожа на чувака, від якого я завагітніла, або на хлопця, з яким я переспала останніх кілька днів тому. Я зацепеніла, але все ж відповіла. Дитина буде схожа на людей, які її зачали, і ця людина тепер стала матір'ю. Я працюю у лікарні. У мене був пацієнт, який дуже сильно турбувався про всілякі речі, але найбільше через коронавірус. При цьому у нього не було жодних симптомів, тільки загальна стурбованість. Загалом він вийшов із нашої клініки, негайно зняв маску і пішов у ресторан через вулицю від нас. Серйозно? Ти прийшов до нас виключно, щоб поговорити про твій страх коронавірусу, а потім ти зняв маску і зайшов у ресторан? До нас в аптеку прийшов хлопець, якому лікар виписав клізму. Мабуть, він не дуже відзначався інтелектом, або лікар погано йому пояснив, або він просто не слухав. Не знаю. Загалом наша розмова йшла так. Покупець. Е, значить, я вип'ю всю цю пляшку, а потім просруся? Я: ні, сер, це клізма. Вона використовується ректально. Покупець збентежено. Значить, я не повинен пити все це? Я: ні, сер. Вам потрібно лягти на бік, ставити кінчик аплікатора клізми в пряму кишку і видавлювати вміст у кишечник. Потім потрібно лежати на боці і тримати клізму доти, доки не відчуєте потребу в спорожненні кишечника. Покупець: ти кажеш мені, що я маю засунути це собі в дупу? Я: так, сер, це клізма, і вона використовується саме так. У коробці знаходяться докладні інструкції та схеми. Покупець: та пішов ти! І він помчав геть. Це був останній раз, коли я його бачив. Не впевнений, але мені здається, він вирішив, що я його розіграю. Сподіваюся, йому все ж вдалося просратися.
Літня людина, дуже хвора, за день до Нового року привезли у швидку допомогу в компанії дівчини за викликом. У його прутні стирчав цвях. Він каже, ну там просто більше не було нічого іншого, а я так обдовбався, що нічого не відчуваю. Дійсно, він був обдовбаний, і ще й віагра на додачу. Бідолаха просто хотів наостанок відірватися. Не засовуйте гострі предмети у свого дружка. Ніколи. Він витримав все це спокійно і пролежав у лікарні два дні. Дівчина, з якою він приїхав, практично завжди була поруч. Виявилося, що він просто заплатив їй за це. Вона навіть не була тією, хто засунув туди цей цвях. Мені здалося дивним, що вона бовталася поруч, поки він не сказав мені, скільки він їй заплатив. Виявляється, двоє інших бовталися у нього вдома, чекаючи його повернення. Я відвідував його перед випискою, і він сказав: більше ніяких гострих предметів. Обіцяю, док. Я одного разу бачила звіт прийому пацієнта, який прийшов через опік ока. Він сказав лікарю, що прочитав в інтернеті, що якщо капнути в око тепле молоко, це допоможе впоратися з подразненням в оці. Він закип'ятив молоко і вилив собі в око, повністю спаливши його. Я працюю в компанії з виробництва медичного обладнання, яка виробляє ортопедичні гвинти. Один пацієнт подав на нас до суду. За його словами, гвинти зламалися менш ніж через місяць після операції. Ми поставилися до цього серйозно і не тільки з фінансового погляду. Звичайно ж, почали повне розслідування. Виявилося, що цей дурень вирішив зіграти в американський футбол менш ніж через місяць після операції. Наші ортопедичні гвинти міцні, але недостатньо міцні для американського футболу. Його позов було відхилено. Дитячі пероральні антибіотики, які призначають у разі вушних інфекцій, зазвичай це рожеві солодкі фруктові рідини, призначені для того, щоб вливати їх до рота, а не безпосередньо у вушний канал. Так, таке трапляється частіше, ніж ви можете собі уявити. Інколи мене дивують і водночас дратують ці тупі матусі, які нічого не бачать далі свого носу. Два випадки, які спадають на думку. Перший пояснював пацієнтові, чому спроба з'їсти сир, який простояв усю ніч поза холодильником у пластиковому контейнері, була не дуже гарною ідеєю, і через це він міг простояти півдня коло унітазу. Другий – сім'я з мамою, яка важила понад двісті кілограмів. Якщо вони хотіли її куди-небудь перевезти, їм доводилося викликати пожежників. Вони завжди вибачалися і говорили, що просто не знають, чому вона така важка, і що вона все перепробувала, щоб схуднути. Але навколо її ліжка немає нічого, окрім коробок з-під чіпсів, піци, шоколадок, різного фастфуду і порожніх пляшок з-під газованої води. Я думаю, що навряд чи вона сама принесла все це з магазину, раз вона нікуди не ходить. Дайте їй салат, викиньте весь цей гастрономічний мотлох і змусьте її рухатися. Тоді зрозумієте, чому вона була така важка.
Моя стара подруга практикуюча медсестра. Вона розповіла мені, що одного разу бачила пацієнта, чоловіка, який скаржився на сильний свербіж у прямій кишці. Вона дуже розумна людина і може добре читати людей. Вона одразу перейшла до справи і запитала його про щоденну гігієну. Коротше кажучи, коли він приймав душ, він ніколи не мив свою дупцю. Ніколи. Він сказав їй, що це було не по-чоловічому, тільки представники нетрадиційної орієнтації торкаються свого ануса. Їй довелося пояснити йому, що сильний свербіж, з яким він мав справу протягом багатьох років, був прямим результатом нехтування гігієною. Дивно, що таке потрібно пояснювати дорослій людині. Я працював у нічну зміну у відділенні невідкладної допомоги. Сім'я привела чотирьохрічну дитину приблизно о другій ночі. Я запитав, що трапилося. Вони: запитайте у нього, у чотирьохрічної дитини. Він сказав, що йому потрібно до лікаря. Я: він сказав, що у нього не так. Вони: ні. Він сказав, що йому потрібно до лікаря, тому ми привезли його. Трохи розпитавши, я переконався, що вони насправді прибули в лікарню о другій годині тільки через те, що чотирьохрічна дитина сказала, що їй потрібно до лікаря, навіть не з'ясувавши причину. Я запитав у дитини, чому тобі потрібно побачити лікаря? Малюк: у лікаря є льодяники. Хочу пояснити, здорового глузду не було у батьків, а не у малюка. Я працюю у відділенні невідкладної допомоги. Єдиний випадок, який приголомшив мене, стався з жінкою, яку до нас привела її сестра через тазові спазми і відсутність менструації протягом трьох місяців. Несподівано вона виявилася вагітною. Сестра повідомила нам, що пацієнтка спить із бразильцем, який працює на будівництві і живе в сусідній квартирі. Я запитала, чи є у них запитання. Пацієнтка запитала, чи народиться її дитина іспаномовною. Після довгої паузи, коли її сестра зніяковіло витріщалася на стелю, я сказала їй, що ні, бо в Бразилії говорять португальською. Пацієнтка зітхнула з полегшенням, а її сестра поквапилася вивести її з лікарні. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!